І так, ви бажаєте проводити утрачені копальні Фандервела, але у вас немає часу їх прочитати. Що ж, якщо так, то я постараюся якнайменший срок вам все пояснити. Увага! Спойлери! Вступ. Давним-давно існувала класна печера, у якій дворфи, люди і гноми створили компанію, яка продавала магічні предмети. Потім прийшли орки і захотіли усе вкрасти, але це йшло врозріз з менеджментом, тому ця печера стала закритою від усіх. Зараз деякі дворфи хочуть відкрити печеру, а паук хоче забрати бізнес знову в вічному колі капіталізму. Не як гравці стали замішані в цій невеликій бізнес-війні, спитаєте ви у екрану свого комп'ютера, у якого нема способу вам відповісти. Головні герої підписали контракт з дворфами, що йшов без страховки та інших контрактних опцій, крім смерті. Частина перша. Гоблінські стріли. Їдучи п'ять днів на повозці, гравці бачать двох мертвих конів, що є признаком майбутнього Т П К. Весь цей час купу гоблінів ховається у лісі, поки вони на них не нападуть або гравці не пройдуть хорошу перевірку уваги. Після чого це стане менш схоже на бій, а скоріше схоже на сцену з триста спартанців. Потім гравці йдуть по тропинці, натрапляючи на дві пастки, і проходять у печеру, де ховається гоблін. Там вони знайдуть охоронців, які погано охороняють та наглядають за місцем, і гоблінів, які хочуть піднятися по кар'єрній сходинці, убивши свого боса Багбіра. Хоча він більше за них у два рази і може вбити одним ударом, але хей, це місце пропитане рівними можливостями боса і працівників. Частина друга. Фендалін. Граничне місто, побудоване на руїнах старого Фендаліна та по обзорам інших, не було знищено орками, як старий Фендалін. Гравці вільно ходять по місту, збираючи додаткові квести від шукачів пригод на пенсії, старости міста, від справжнього старости міста, приємної фермерки або приємної жриці. Якщо вони довго ходять по місту, група червонотаврованих головорізів нападає на них, не даючи гравцям закінчити квестову лінію. Коли один з головорізів біжить від бою, він приводить гравців прямо до схованки під домом. Цими головорізами править скляний посох, чувак з скляним посохом. Головорізи уклали договір з дивною одинокою істотою у розломі, яка може, поторгувавшись, розповісти усе про червонотаврованих. Третя. Паутина. У цій частині немає великих паутин, як і пауків, ну окрім тих невеликих по куткам п'яти локацій у цьому списку, дві з яких ведуть до останньої печери, а три чисто додаткові. У першій з цих трьох локацій група може прийти, щоб розпитатися привида, но тільки якщо вони мають заколку для волосся, потім вони можуть піти у другу локацію, якщо вони хочуть поговорити з Індіаною Джонсом інтровертом, який тусить з мертвяками замість дівиць.
А потім їм треба піти у третю локацію, у яку їм треба, щоб нагріндити X P і залутати, так ніби це M M O R P G, або вони реально ненавидять орків. Якщо останнє речення правда, вам треба провести з гравцями розмову про те, що орки і інші монстри теж живі істоти і теж чогось хочуть. Переходячи до двох інших локацій, одна з яких це руїни, а друга це руїни, у Грімвуді група знайде палки і зомбі, яким треба помити. Після їх знищення гравці отримають нагороду в виді Т П К від дракона, якого підтримують фанатки. Під фанатками я маю на увазі культистів у косплеї. Також у цій області вони знайдуть рейнджера, який може їм допомогти в битві з драконом, щоб повернути землю в натуральний стан кучі мертвих людей. В інших в інших руїнах Castle Edition чотирьохтентакловий вбиваючий черв'як, повари і медвідь, з яким прийдеться мати діло групі. Але цей медвідь кричить і має голову сови. І також король, який ховає усе під своїм матрацом, так ніби на вулиці Велика депресія. Частина чотири. Печера морського еха. Місце, яке пережило колапс вісімсот років назад, виглядає на диво не таким колапсованим. Но зате цю колапсованість показує нежить. Якщо гравці хочуть дослідити територію, їм потрібно пройти через палаючу душу, яка може робити більше палаючих черепів, но тільки тимчасово. Дух, який не може залишити свою трубку, яка точно для вживання табаку офіцер. А також біхолдер, ну нереальний, ну все. І велику групу пауків. Після того, як вони пройдуть усі ці випробування, вони отримують у нагороду одного живого дворфа і одного мертвого дворфа разом з групою предметів, які допоможуть їм убити дракона, який убив їх пару днів назад.
Baba Booey.